Інколи шедеври мистецтв також багато років лежать невиявленими. Так сталося з графічною роботою 17 століття голландського живописця і гравера Рембрандта ван Рейна. Зараз вона прикрашає художню виставку в католицькому університеті у Вашингтоні. Історію знаходження картини розповість Юрій Саєвич.
Офорт розміром 12 на 13 сантиметрів роками знаходився у католицькому університеті, тому і не привертав до себе особливої уваги. Однак у 1998 році до вузу прийшов новий ректор Дейвід О'Коннелл.
I don't think in my 12 years as president that anything has attracted so much attention so quickly as this piece of art.
За мої 12 років на посаді ректора ніщо не привернуло стільки уваги, як цей художній витвір.
Офорт він знайшов у туалетній кімнаті ректорської резиденції.
When I went to get a paper towel, I saw that the dispenser was empty, so I opened the cabinet and took some paper towels out, and I noticed the frame jutting out of the bottom under some junk, some papers and things that were there, and I pulled the frame out, and it was this picture, and I recognized the style of the picture right away, and I turned the picture over, and there was a certificate of authenticity on the back of the frame.
Я пішов за паперовими серветками, але вони закінчилися, отож я відкрив шафу і помітив раму, яка виглядала з-під купи паперів, витягнув її і побачив картину. Я відразу впізнав її стиль. На зворотній стороні побачив сертифікат автентичності, де було написано «Оригінальний офорт у виконанні Рембрандта».
It said, original etching by Rembrandt.
Отець повісив знахідку у своїй спальні. Минуло 11 років, і тільки недавно ректор звернувся до архівіста університету з проханням оцінити художні твори в його резиденції.
He took me on a tour of his personal residence and started showing me all the lovely, lovely artwork that was in his personal space.
Він повів мене на екскурсію по своїй резиденції і почав показувати мені чудові художні твори.
Я сказав: знаєте, у мене є картина.
And had some very nice pieces there.
Він сказав, що це Рембрандт.
I think it's Rembrandt.
Я погодилася і сказала, ми повинні встановити його вартість.
I think it is too. <laughs> We should probably get it appraised.
Експертиза підтвердила, так, це твір великого голландського майстра.
Its value monetarily is not worth that much.
З фінансової точки зору вона недорога, її оцінено приблизно у 4 тисячі доларів.
I think we've had it assessed at about $4,000 because there are so many like this in existence, but only one here.
Унікальність у тому, що тут вона єдина така.
Офорт Рембрандта є в центрі уваги виставки в університетській бібліотеці. Що з ним станеться після того, як вона закриється у травні?
Well, I'm leaving the university this year, so I'm going to find a place in my suitcase for it.
Я цього року залишаю університет, отож знайду для нього місце у своїй валізі.
No, <laughs> it'll be put on display somewhere in the university.
Ні, він виставлятиметься десь в університеті.
Досі невідомо, яким чином офорт знаменитого Рембрандта опинився в убиранні ректора. Отець Окано і архівіст Ноблак можуть лише здогадуватися, що на території католицького університету знаходиться ще багато художніх шедеврів. Юрій Саєвич, Голос Америки.